О, Артур, твій сусід по палаті.
Не дай Боже.
Відомий український співак зізнався у залежностях і шокував лікуванням в регабі в реабілітаційному центрі. Український співак Велбой, Антон Велбой, він же ж Велбой, вперше заявив про лікування в реабілітаційному центрі. За його словами, він став почуватися зле через війну та розгубленість творчості. Тож в результаті отримав купу залежностей, в подробиці яких він вдаватися не став, лише зазначив, що на сполох забили його друзі і запропонували йому: чувак, давай ми тебе зв'яжемо, але не шибарі, а просто зв'яжемо і завеземо в реабілітаційний центр.
Повеземо.
І це було, до речі, дуже добре, що є такі друзі, які можуть сказати: чувак, ей, давай.
Ну, бачите, як шоу-бізнес скалічив життя людині. Пішов, отримав славу, популярність, спокуси, вседозволеність.
Типу, ні, мені просто цікаве формулювання, чому він сів на ці штуки, да, на заборонені, через війну та загубленість у творчості.
Розгубленість творчості.
Розгубленість. Це виходить, що в нас весь український шоу-бізнес наркомани, чи що, я не понятно.
Ну, дивись, є люди з тонкою душевною організацією, є люди, які трохи міцніше до цього всього ставляться.
Просто, ну, це дуже дивне, якщо чесно, розгубленість у творчості.
Чого? Ну, слухай, ну є ж такі люди, от вони повітряні, вони десь там літають, вони творять, витворяють. Для них цей світ вже абсолютно зрозумілий, вони вже нічого від нього не хочуть, крім кокаїну.
А може просто коло...
Слухайте, ну наркотики, вони...
Може просто коло спілкування було таке, що затягнуло в цю диру?
Тихо, тихо, в нас є людина з досвідом. Отже, наркотики.
Наркотики, вони викликають залежність. Я думаю, що він <laughs> спробував один раз, другий раз, якась вечірка, афтепаті, після концерту розслабитись, або там щось вжити і написати пісню і так далі.
О, Наталі, фактит.
І воно в його так закрутило, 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 і все. Але слава Богу, що в нього були просто дійсно хороші люди поруч і друзі, які його вчасно пригальмували. Тому що дуже багато прикладів не в нашому шоу-бізнесі, так відкрито про це не говорять, але в Голлівуді скільки людей знаркоманюються, спиваються і все, їм ніхто не допомагає.
Ви скажете, я алкаш. І всі такі, ой-ой-ой-ой, малесенький.
Клас. Ну, а хто в нас останній? У нас останній Меловін сказав, що він алкаш. І то від цього вийшов.
Ну, він кинув вже бухати давно, багато років.
Вийшов бухати, а от тут в сторіс...
А ви бачили? Я недавно десь бачив відоси, типу, його, де, типу, от період, типу, алкашки і період після алкашки.
Да.
Алкашка, він такий був.
Ну, тому що, будь ласка, хмілі сунелі.
А зараз тут схуд, класно виглядає.
А саме зараз Меловін вже постить відео, де в нього зіниці розширені. Вже скоро вже к Велбою піде в одну палатку.